Наталя Миколаївна. Сьогодні ми обчислюємо периметр многокутника. Це тема нашого уроку. Як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Давайте переходити до нашої роботи. Розгортай свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число п'ятдесят шість. Один рядочок. Будь ласка, пригадай. дев'ять дорівнює дев'ять – це істина або правильна рівність. шість дорівнює вісім – це хибна або неправильна рівність. Отже, сім більше, ніж два та п'ять менше, ніж вісім – це істинні рівності. А сім менше, ніж п'ять та чотири більше, ніж дев'ять – це хибні рівності. Добери у віконці числа так, щоб отримати істинні рівності або нерівності. Пропущене число дорівнює вісім. Яке пропущене число? вісім. вісім дорівнює вісім. Це рівність. Далі пропущене число дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Це рівність. Є нерівність. два більше, ніж, правильно, нуль або один. дев'яносто дев'ять менше, ніж число сто. Абсолютно правильно. За схемами склади вирази й обчисли їх значення. три додати дев'ять буде дванадцять. чотири додати дев'ять буде тринадцять. п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять. шість додати дев'ять – п'ятнадцять. сім додати дев'ять – шістнадцять. два додати дев'ять – одинадцять. Молодці. Наступне, будь ласка. тринадцять відняти чотири. дев'ять. тринадцять відняти п'ять. вісім. тринадцять відняти шість. сім. тринадцять відняти сім. шість. тринадцять відняти вісім.
п'ять. тринадцять відняти дев'ять – чотири. Молодці, ви впоралися. Назви числа, пропущені в таблиці, та поясни, як знайти невідоме зменшуване та від'ємник. Склади і запиши рівності. Зменшуване сімнадцять, від'ємник невідомий, різниця десять. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. сімнадцять відняти десять буде сім. Зменшуване невідоме, від'ємник вісім, різниця вісім. Щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. вісім додати вісім буде шістнадцять. Зменшуване невідоме, від'ємник дев'ять, різниця шість. дев'ять додаємо шість буде п'ятнадцять. Наступне зменшуване сімнадцять, від'ємник невідомий, різниця вісім. Нам треба від зменшуваного відняти різницю. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять. Зменшуване чотирнадцять. Від'ємник невідомий, різниця п'ять. чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. Зменшуване невідоме, від'ємник вісім, різниця шість. вісім додати шість буде чотирнадцять. Зменшуване вісімнадцять, різниця дев'ять, від'ємник невідомий. Нам треба від зменшуваного відняти різницю. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Зменшуване невідоме, від'ємник вісім, різниця сім. Нам треба від'ємник додати до різниці. вісім додати сім буде п'ятнадцять. Молодці, ви впоралися. Розглянь завдання. Оля виміряла довжини сторін кожного многокутника і записала суми. Знайди значення сум. Дивимось. А Б п'ять сантиметрів, Б С дорівнює шість сантиметрів, А С дорівнює сім сантиметрів. Щоб знайти суму всіх цих значень, нам треба записати п'ять, додати шість та додати сім. Буде дорівнювати скільки? п'ять додати шість – одинадцять та ще сім – вісімнадцять. Наступне чотирикутник К Д М П. Розглядаємо сторона К Д два сантиметри, Д М п'ять сантиметрів, М П два сантиметри, К П буде п'ять сантиметрів. Знайди суму цих сторін. два додати п'ять, додати два та додати п'ять. Ми можемо з вами скористатись переставним законом додавання. п'ять плюс п'ять буде десять. Далі до десяти додаємо два, буде дванадцять, і ще два – чотирнадцять. Отже, Значення сум трикутника А Б С буде вісімнадцять сантиметрів, а прямокутника К Д М П чотирнадцять сантиметрів. Сума усіх довжин сторін прямокутника або многокутника, це може бути трикутник, ми їх всі називаємо многокутник, тому що в них багато кутів. Називається периметром многокутника. Тобто сума довжин усіх сторін многокутника – це периметр многокутника. Олег розв'язував задачу. Поясни записи хлопчика та закінчи розв'язання. Дивимось, сторони трикутника дорівнюють п'ять, чотири та три сантиметри. Знайди периметр трикутника. Олег намалював трикутничок. Найдовша сторона фіолетова п'ять сантиметрів. Далі зелена чотири сантиметри і жовта три сантиметри. Щоб знайти, ми бачимо, що треба зробити. Нам треба знайти суму, треба до п'яти сантиметрів додати чотири сантиметри і додати три сантиметри. Отже, п'ять плюс чотири буде дев'ять, та ще три буде дванадцять. Отже, периметр трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. Наступне завдання – знайди значення різниць, користуючись підказкою. Давай розглянемо підказку. дванадцять відняти шість. дванадцять розклали на шість та шість. Отже, шість мінус шість буде нуль, та ще шість буде дорівнювати шість, оскільки шість плюс шість дорівнює дванадцять. Наступне. чотирнадцять мінус шість. чотирнадцять розкладаємо на вісім та шість. Далі нам треба від шести відняти шість буде нуль, та ще вісім буде вісім, оскільки чотирнадцять – це шість та вісім. Наступне тринадцять відняти вісім. тринадцять розкладаємо на вісім та п'ять. Отже, вісім мінус вісім залишається нуль. І ще п'ять буде п'ять. тринадцять відняти п'ять. тринадцять ми розкладаємо на п'ять та вісім. п'ять мінус п'ять буде нуль, залишається тільки вісім.
одинадцять відняти три. Ми можемо одинадцять розкласти на, правильно, три та вісім. Отже, три мінус три буде нуль та вісім буде вісім. чотирнадцять відняти дев'ять. чотирнадцять розкладаємо на п'ять та дев'ять. п'ять плюс дев'ять мінус дев'ять дорівнює п'ять. шістнадцять відняти дев'ять. шістнадцять розкладаємо на дев'ять та сім. сім плюс дев'ять відняти дев'ять буде сім. Молодці, ви впоралися. Поглянь, скільки ланок містить кожна ламана. Спробуй обчислити довжину цієї ламаної. Скільки ланок? Три ланки. Довжина першої частинки п'ять сантиметрів, другої сім сантиметрів, третьої три сантиметри. Щоб обчислити довжину ламаної, треба додати всі сторони, всі ланочки. Тобто п'ять додати сім сантиметрів, додати три сантиметри буде. Ми можемо сім додати три, отримаємо десяток, та додати п'ять буде п'ятнадцять сантиметрів. Довжина ламаної п'ятнадцять сантиметрів. Наступна ламана. Скільки частин? Правильно, три ланки. Перша ланка чотири сантиметри, друга чотири сантиметри, третя чотири сантиметри. Знайди, будь ласка, довжину цієї ламаної. Правильно, чотири додати чотири додати чотири. Буде дванадцять сантиметрів.